Коли ігуменя монастиря ассирійського міста Сиваполь побачила знівечене тіло своєї племінниці преподобномучениці Февронії, вона знепритомніла. Нелюдських страждань зазнала свята Февронія від рук язичників на початку IV століття. Її мужність вразила багатьох. Навіть байдужі спостерігачі з натовпу вимагали припинити катування. А двоє підісланих імператором Діоклетіаном гонителів прийняли після смерті святої християнство і стали ченцями. Преподобна мучениця Февронія вирізнялася благочестям і була взірцем для черниць своєї обителі. Ще більше шанування до неї прийшло після смерті. У 363 році мощі праведниці були перенесені до столиці Візантії Константинополя. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя.
Кількість портретів, написаних його рукою, перевищує 7 сотень. Уславлений шотландський живописець Генрі Ребьорн починав як ювелір, але невдовзі знайшов своє справжнє покликання. В історію він увійшов як автор романтичних портретів шотландської знаті, діячів культури. Серед робіт майстра Марія Орлеанська, портрет міс Елінор. Художник часто зображав людей у національних костюмах на фоні колоритних шотландських пейзажів, акцентуючи у колориті червоні та зеленуваті тіні, що переважають у шотландському одязі. Сьогодні роботи Генрі Ребьорна доступні для перегляду відвідувачів Національної галереї Шотландії, а також художніх галерей Сан-Марино та Каліфорнії. Мистецтво живопису – це мистецтво висловлювати невидиме через видиме.
Піонер дирижаблів жорсткої системи граф Фердинанд фон Цеппелін. Від прізвища цього німецького конструктора дирижаблі отримали свою другу назву – Цепеліни. Дослужившись до звання генерала пруської армії, Фердинанд вийшов у відставку і захопився дирижаблебудуванням. Перший літальний апарат Цеппеліна звершив політ у 1900 році. Дирижабль протримався у повітрі лише 20 хвилин. Проте вже через 8 років Цеппелін літав на своєму творінні у сусідню Швейцарію.
1909 року в Німеччині була створена перша у світі транспортна авіакомпанія «Німецькі дирижаблі». Невдовзі почались регулярні польоти дирижаблів. Нині винахід Фердинанда фон Цеппеліна використовують здебільшого як екзотичний вид транспорту. Кожен, хто йде у житті власним шляхом – герой. Кожен, хто здійснює те, на що здатний – герой.
Чи потрібна дорослим казка? Чи потрібні нам мрії про мандри, далекі невідомі краї, життя, сповнене сміливості і романтики? Російський письменник Олександр Грін дав на ці запитання ствердну відповідь – так. Він створив низку блискучих романів та оповідань, серед яких славнозвісні «Червоні вітрила», «Та, що біжить по хвилях», «Золотий ланцюг». Примітно, що твори, в основі яких лежать світлі життєствердні мотиви, були написані ним у важкі роки пореволюційного хаосу. Через усе своє життя, що було досить нелегким, Олександр Степанович проніс, не заплямувавши, дар могутньої уяви, свіжість почуттів і сором'язливу усмішку. Є речі, сила яких у їхньому змісті. Шепіт на вухо може інколи вразити як грім, а грім викликати вибух сміху.
У наступному випуску. Упродовж багатьох століть перекази Муромської землі зберігали історію їхнього життя, благовірний князь Петро і княгиня Февронія. 8 липня 1682 року в історії Росії стався унікальний випадок. Були разом вінчані на царство одразу двоє государів – Іоанн V і Петро І. Винахідник електричного дугового зварювання Микола Миколайович Бенардос. Один з найвидатніших дослідників античних цінностей острова Крит, англійський археолог Артур Джон Еванс.